Як завжди, в магазині Планета Езотерики поповнення рун, і, звісно, ми знімаємо відео, щоб людина бачила, які саме камінці зараз у продажу, щоб вона купувала саме той набір, який зараз ми презентуємо. Це лепідоліт, камінці йдуть в шкіряному мішечку. Всі камінці ви бачите. Розмір камінців десь приблизно є такі зовсім квадратні 2 на 2, є трошки менше, але вони всі гармонійно поєднані в єдиний набір. О камінні ви можете прочитати окремо у нас на сайті або в інтернеті. Руни зроблені з любов'ю, обов'язково в шкіряному мішечку комплекти. Чекаємо вас на нашому сайті.